Як побороти гіпергідроз? Літо, настає жара. Є люди, які не люблять цей період, бо в них є сильне потовиділення, гіпергідроз. Він може бути локальним, руки, стопи та пахви, причина нерви та стрес. А в кого є гіпергідроз, то ще більший стрес від того, що є потовиділення, особливо коли приєднується грибок та бактерії, є сильний неприємний запах. Та генералізований гіпергідроз, коли потіє все тіло. Причина – це основна хвороба або розлад. Це цукровий діабет, гормональні порушення, захворювання щитовидної залози, інфекції, онкопроцеси, клімакс. І лікування генералізованого гіпергідрозу – це лікування і усунення основного захворювання. І тоді він зникне. А лікування місцевого – це стопи, пахви, руки. Це заблокувати сигнал, який дає нервова система залозам. Це обколювати ботулотоксином тих ділянок, і на півроку питання знімається. Основне – провести пробу, щоб не було на нього алергії. Це місце обколюється тонкою маленькою голкою, і де найбільше потіють, більше обколюють, і через пару днів негативні симптоми пропадають. Якщо є грибок, то додають противогрибкові креми, якщо бактерії, то обробляють антисептиком, і тоді проходить запах. У кого є така проблема, щоб вам не впливало на якість життя та ваших оточуючих, і щоб ви не комплексували, простіше її попробувати і подивитись на результат. В кого є гіпергідроз, така проблема, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви боретесь і що вам допомагає. Будьте здорові, слава Україні!